Вітаю вас на моєму каналі. Іду вам, хочу зараз щось показати. У нас в дворі можна знайти, які хочеш гриби. І я ось зараз знайшла і хочу вам показати. Є в мене тут ось такий шматочок, де він вже заріс. І я прийшла тут, хочу попрацювати, цю травичку висапати. Тут ось в мене краса, можна так сказати, чистенько, гарненько. А тут бур'ян. І я знаю, що в мене тут ось папороть, чи як правильно, ну, ви зрозуміли. І його ось багато попускало. Ось один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. І я зараз хочу це пересадити. Ось його пересажу. І ось є в мене гортензія. Зараз її треба пересадити. Це я її тут посадила, бо вона ніде не хотіла в мене приживатися. Тут вона прижилася, бо тут затінок був. І зараз я її також кудись пересажу, так викопаю земелькою, щоб вона нічого їй не було. І пересажу також затінок. І тут бачу, що в мене є ось таке чудо. Дивіться. Я в інтернеті, в Фейсбуці в мене є група Гриби ЮА чи Грибники ЮА, вже точно не пам'ятаю. І я там дивлюся тільки, як люди збирають ці зморшки. Думаю, о, це пія. Я люблю гриби збирати, люблю в ліс ходити, але зараз туди не ходимо. Думаю, оце б колись би попався він. А тут на тобі. У нас вдома і ось такий грибочок. Дивіться, який. Люди їх їдять. Я їх, звичайно, їсти не буду, але ось така краса. Більш наче немає. І восени ось тут, на оцьому місці, ще росте веселка, гриб такий. Також він цікавий, за ним багато хто полює, так як його там настоянки різні роблять, він лікувальний. А я тут сапала, сапала восени, а їх тут море, ціла куча. І запах такий грибів добре виражений, прям так Пахнуть грибами. У нас потім ще в нас там багато дерев і пеньків залишилось багато, вірніше, було багато дерев. І як, зимовий опенюк, фламуліна, чи як також багато. Потім що ми ще знаходили? Гливи. Коротше, повен двір грибів можна назбирати. А от маслюки, скільки викидала, як чищу, нічого, ні одного не було, не знаходили. То отак. Я тут ходжу, <laughs> гриби собираю, а чоловік працює, дрова складає. Так що і я зараз буду йому допомагати. Поки сонечко, будемо працювати. Там в коментарях, та й небагато там, але пишуть, що це така кучка, і це тут 5 кубів. Можливо, тут і не зовсім 5 кубів, але 4,5 точно є. Тут нормальна така кучка. Це по відео здається, що тут мало. А насправді тут багатенько. Ми в них вже не один раз замовляли ці дрова, то тут є. Зараз будемо їх складати. Правда, не дуже так і багато місця, куди його все це складати. Ось у нас ще така тут купа дров залишилася, а це ми взяли вже, щоб лежали, щоб було, щоб потім голова не боліла, де ті дрова брати. То будемо зараз складемо, скільки сюди влізе отак, а то кудись будемо розпихати. Потім треба буде купити сюди якусь накривачку таку, щоб все це накрити, бо поки не навіса, не сараю немає в нас. Але вони так сухенькі були в нас накриті, вони ось як-небудь, але сухенькі були. На сьогодні погода така якась. Дуже жарко. І роздягатися не дуже хочеться, бо можна ще захворіти. Це щось дуже жарко. Але он там, я дивлюся, небо таке чорне, напевно, ще і на вечір дощик буде. Та зовсім його знімай, розкриваю, а потім якось прикрию. У нас і є он там на соломі той тент, але він такий, він і великий у нас, ми купляли його для того, як робили дах, вкривали будинок, бо якраз коли ми робили, дощі були. Але він вже на сонечку такий став, в дирках розлітає, то він, напевно, вже сюди не годиться. Треба буде щось ще купляти та вкривати ці дрова, щоб вони були сухенькі на зиму. Захмарилось і холодно стало. <laughs> Треба бігти вдіватися.
То покотиться диви. Помінялись місцями. Я тут на горі складаю, чоловік мені накидає. Так ми працюємо. Нам ще там геть трохи залишилось, а назад падає. Нічого страшного, то той шифер, деякий ми залишаємо виноград, як вкриваємо на зиму, а то ми потихеньку б'ємо у мішки від цементу, і коли в нас сміття забирають, то виставляємо. Бо дуже багато у нас шиферу такого кусків залишилося, як дах на хаті робили. Ось що залишилось від нашої кучі. Добре ми сьогодні попрацювали. Думали трошки. Ми завжди так думаємо, щось трошки-трошки, а воно виходить, що ми все до кінця. Ну, нічого, сьогодні попрацювали. Завтра вже будемо іншим чимось займатися. Тут залишилося ще тачок 5. І все, це такі великі вже, їх треба наполовину. Вони і так у нас в котел влізуть, але ж незручно нам самим його заносить туди буде. Так ми склали. Вони так нехай з місяць полежать, а потім ми їх накриємо. Вони трошки просохнуть. Все-таки ж літо йде, може ж дощів так багато не буде. Вони трошки просохнуть. Я вже тут складала, складала, поки чоловік там рубав, колов. А я тут їх доскладала, щоб більше нікуди їх не пихати, щоб всі вони на одному місці були. Ось так. Тепер можна не переживати, на зиму вистачить і можна не думати, де їх потім брати. Думали, що трошки попрацюємо, вийшло так, що ми сьогодні цілий день займалися цими дровами. Зате тепер вже вони в порядочку. Зараз загребу все і все, можна відпочивати. Дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всього вам найкращого. До побачення!